Доброго ранку.
Дай митися.
Ого. Хоч би не скупатись зараз. На сніданок також сьогодні, як і вчора ввечері було. Гречка в мене. Віталя вже поїв. Все, ми зібрані. Йдемо ще разок глянемо на дорожку на озеро і в дорогу. Сьогодні у нас по плану десь кілометрів з 10, тому ми і не поспішаємо. Хотіли чим подовше тут побути. Зараз вже 1:30, а ми тільки-тільки виходимо. Максимально відпочиваємо. Маленькі переходи. 10 приблизно кілометрів до полонини Німецької йдемо. Там ночуємо і завтра просто буде вже спуск в село. Невеличкий там ривок. Так, іду ще раз, дивлюсь на озеро і в путь.
Ти що, не бачив? Зміюка ось тут сиділа.
І що, втекла?
Я таймлапс знімав і не встиг перемкнути режим. Фух, ну це не чорна гадюка, а прям така якась з ромбиками ніби.
Ну, мідянка, напевно.
Може, мідянка. От під це каміння залізла. Я мало не наступив на неї. Десь туди полізла. Ну, вона така прям зливається з цим стежкою. Фух. <laughs> Такий адреналін підскочив зразу. Мало не наступив. Якби вона не ворушилася, я б реально міг би на неї наступити. Вже друга змія, яка на моєму шляху з'являється. Я йду і намагаюся насолоджуватись просто <clears throat> кожним кроком. Віталь десь застряг там, щось фоткає. Дуже крутий траверс. Хто ще не бував, рекомендую. Якщо вже піднявся, то далі просто йдеш і кайфуєш по рівному. Гляньте, які тут місцини. Зараз вставлю фотографію. Десь приблизно в цій місцевості я зробив фотку. Така містична, в тумані. Тоді нас в тому поході заливало дощами. І воно теж своєрідні були оці от траверси. Дуже круто. Йдеш, воно таке туман, така морок такий, але дуже гарно. А зараз навпаки сонце, гарна погода. Це вперше у нас така гарна погода на цьому маршруті. Я тут вже був двічі, це третій, як я вже говорив раніше. І всі ті попередні походи завжди дощами заливало. Один так прям кожен день заливало. Отаке. А тут прям нам таланить з цим, з погодою. Йдемо і просто кайфуємо. Я стараюсь максимально, максимально бути в моменті тепер, якось тут кайфувати від того, де я зараз знаходжуся. Бо не знаєш, як воно буде. І треба насолоджуватись ось цим всім, ось цим. Цими коврами моховими, цими стежками лайтовими. Дуже круто, словом, рекомендую ці маршрути. Я маршрут по днях буду залишати під цими відео. Кому цікаво повторити, будь ласка.
Я думаю, може, ти будеш пробувати лізти туди.
А ти не будеш?
Я хочу обійти.
Серйозно?
Ну, якщо ти не пролізеш, то я увійду.
А. Спелеологія прям. Ніби в печерах лазиш. Дивись, не навернись там. Бо навернись, буде контент. Оу. Ого. Хоч би самому ще не. Зараз як злетить ця палка. <laughs> Злечу і я. Та, тут можна легко десь нахромитись. Вон є перехід.
Ну так цікавіше, ти ж контент хотів зняти. Знімаємо контент.
Оце і буде нашим місцем для обіду. Зараз пообідаємо. І там лишиться зовсім трошки до місця стоянки. Сьогодні маленький перехід у нас загалом. Ого! Ох і холодна вода, прям ноги зводить.
О, це мій борщик, який я сам виготовляв. Скільки тут густого. Віталія на фоні горгана Ілемського.
Яйко.
Ой, яйка Ілемського. Перебирається через завали. Якась вирубка була.
На.
Підіймаємось до вершини Горган Ілемський, так? Це Горган Ілемський там. Зараз покажу, як він виглядає, коли вийдемо. Такі ми вже трошки на розслабоні йдемо. В передостанній день. Зустрічали людей напроти. Всі біжать, десь летять, мабуть, перший день в поході. Або вискочили просто на деньок пройтись. І такі є, видно, з маленькими рюкзачками. Це таке каміння прямо перед вершиною Горган Ілемський. Ну як ти?
Тримайся.
А це ж молода, дивись, як близько, здається. Яйко Ілемське і молода вон.
Але хребет туди йде.
А хребет туди йде, мабуть, вглиб. А то, певно, така висока, це грофа. Молода і біля неї яйко перегінське.
Оце, власне, і є вершина Горгану Ілемського. Табличка, вказівники. 2 роки тому ми отут від вітру ховалися. А отуди пішов хребет Аршиці, ось туди. Там десь на мапах показує, що там якась штрих-пунктирна лінія, ніби маршрут якийсь є, ну, маю на увазі, якась стежка є, але жоден маршрут тудою не проходить. Тому, скоріш за все, там просто заросло все і не пройдеш. Я так думаю. Тому всі ходять траверсом. А тут пам'ятна табличка. Краєвид тут потужний відкривається. Десь туди спускаємось, ось ту лісисту місцевість. Ось це полонина Німецька. Дуже гарний вигляд відкривається. Та, йдемо з Віталем, йдемо і думаємо, давай глянемо, чи далеко до води. Нам треба було от сюди йти, а ми пішли зовсім в інший маршрут. В сторону. Таке буває. Зараз знов набираємо. Спустилися, тепер назад йдемо. Нам треба було піти десь за ті ялиночки і туди десь. Тут десь показує кемп, один тут, один нижче. Ми вирішили зараз залишити рюкзаки і там внизу набрати води, як по мапі показує. І потім з водою вже трошки пройтись до кінця полонини. Ми наче так і минулого разу робили. Ось тут на мапі є кемп, але тут дуже-дуже полого, тут немає де ставити намети. То зробимо так, як запланували. Беремо воду тут і йдемо з водою вже до кінця полонини і станемо там. По пам'яті вроді пригадуємо, ніби там ночували. Ось таке джерельце тут. Треба було якусь кружку брати, черпати.
Доброго ранку.
Привіт.
Майже нічого сьогодні не знімав.
Йдемо на вихід.
Йдемо на вихід. Зібрали свої манатки. Ось одна манатка, а там друга. І йдемо. Сьогодні в нас невеличкий перехід, десь приблизно 3 години ходьби. І ми вже будемо в Мислівці. Гадюка. О, залазить. Це вже третя змія за похід, яку я бачив. Дві ось таких гадюки. І одна була чи мідянка, чи що. Що це таке було? Якась така коричнева з ромбами. Стаємо, відпочинемо. Ось і вершина, власне, Пустошака Великого. Доволі складний підйом. Ну або ми просто вже заморилися на п'ятий день походу. Якось нам трошки важко він дався. Хтось черевики залишив. Гора Великий Пустошак, 1423 метри висота. Зараз трошки відпочинемо і йдемо на Малий Пустошак. Наступна гора. Тут трошки в сторону на цій вершині відійти. І теж є якісь окопи чи оборонна лінія якась іде ось тут. І там напроти теж я бачив якусь споруду з каміння. <clears throat> Зараз теж піду гляну. Ого, ну тут прям такі серйозні якісь споруди оборонні. От, глибокі такі. Ясна річ, воно поруйнувалося вже все. Але ну тут прям майже в зріст людини закопано. І от там ще є.
Да, виходить, що за часів Першої світової тут були такі серйозні якісь оборонні пункти. От гляньте. От звідти вхід і заходиш. По дві сторони гори оборона велася. Ого, тут прям ціла лінія. От звідти тягнеться, тягнеться, оцей, от сюди заходить, туди пішло розгалуження. В цю сторону пішли окопи. Такі з каміння зроблені. Серйозна така лінія оборони. Прям ніби вершина по кругу оборонялася. Цікаво, чи велись прямо тут якісь бойові дії. Може, хтось знає, то напишіть. <clears throat> Мені було б цікаво дізнатися. Я знаю, тут ми колись йшли маршрут горганами, це недалеко звідси. Ну так, відносно недалеко. І там прямо на кожному кроці оці укріплення кам'яні. Десь тут проходив кордон колись. Там є залишки навіть колючого дроту. Таке. Але я не знаю, чи тут велись якісь бойові дії прям. Цікаво. А це у нас пустошак малий. Так же ж? Чергову групу туристів зустріли напроти. Пройшли вон. Зараз вихідні і ось ці 2 дні ми бачимо вже багато людей. А колись 4 роки тому на цьому маршруті жодної людини не зустріли. А, так. Тут вже до мисливки дорогу асфальтовано зробили. Це, певно, дає свої корективи, вже більше людей сюди стало їздити на цей маршрут. У цій калабані набрав водички, поповнив трошки запас. А ось такі перевали дерев постійно трапляються нам на цьому шляху. Доводиться перелазити всюди.
Перед цим ще одну маленьку бачили. Ну все, це власне кінець походу. Це якраз ми десь витратили приблизно 3:40 замість 3 годин на цю дорогу. Вже ми в селі, видно перші будівлі отам вже. Зараз недалечко. По рівному дійдемо до машини і на цьому буде фініш. Ну, отакий був заключний епізод нашого походу Карпатами. Отут будуть посилання, якщо вам подобається контент і ви бажаєте підтримати канал. Також ці посилання в описі під відео залишу. Не забувайте ставити дизлайк, якщо вам не подобається. Якщо подобається, там теж є така безкоштовна кнопочка з пальцем вгору, то тисніть, вам не складно, мені приємно. Ну і напишіть свої враження в коментарях про цю серію і про загалом про похід, як чи сподобалось, чи ні. І взагалі, чи заходить такий формат пішого туризму, бо ви звикли бачити в мене на каналі велосипедну тематику, а тут піший похід. Я планую в подальшому якісь і піші заливати відоси з піших походів і зі сплавів на каяку, там як буде виходити. То скажіть, як, чи подобається, чи ні такий формат. Віталія, маєш що додати? Які враження?
Щасливий і втомлений.
Все, ми щасливі і втомлені. Пока-пока. Скоріш за все, побачимось в наступних відео.